Вітаю, шановні друзі, вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. Сьогодні я продовжу розбирати ваші коментарі, але для відповіді візьму лише одне питання для сьогоднішньої програми, бо відповідь на нього не може бути в трьох словах. Мова йде про попереднього міністра Міністерства внутрішніх справ Дениса Анатолійовича Монастирського. УкраіночкаРовенчаночка пише: «Досі не зрозуміло, чому загинув міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. Чому досі люди не знають результатів розслідування його загибелі? Він був дуже принциповою людиною і дуже незручним для агентів Кремля при владі. Вірогідно, тому його і знищили». Дуже дякую за це питання, пані УкраіночкоРовенчаночко. Мені також хотілося більше взнати про цю людину, тому я приділила багато часу на пошуки інформації, розміщеної, звичайно, у відкритих джерелах. Денис Монастирський родом з Хмельницького, юрист за освітою. В політику прийшов у 2014 році, коли став помічником Антона Геращенка, тодішнього заступника екс-міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Тому Монастирський був тісно дотичним до перших значних правоохоронних реформ після Революції Гідності. Зокрема, він за рекомендацією Геращенка входив до комісій з відбору керівників локальних прокуратур, а також до формування Державного бюро розслідування. Як експерт з питань реформування правоохоронної та судової систем з аналітичним центром Український інститут майбутнього він брав активну участь у розробці закону, який запустив реформу національної поліції. У 2019 році Монастирський приєднався до команди Зеленського як експерт з правових питань. Увійшов до парламенту і очолив комітет з питань правоохоронної діяльності. А в липні 2021 року Верховна Рада України призначила його на посаду міністра внутрішніх справ України. Різні політики і експерти Дениса Монастирського почергово називали то людиною Авакова через зв'язок з Геращенком, то ставлеником Зеленського, так як він був членом його партії «Слуга народу». Один з критиків його призначення Денис Кобзін, директор Харківського інституту соціальних досліджень, вважав, що Монастирський навряд чи буде незалежною фігурою, вказуючи на його причетність до так званого докторського ступеня Іллі Киви. Йдеться про те, що в січні 2021 року, ще перебуваючи на посаді голови Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності, Монастирський підписав тодішньому нардепу від ОПЗЖ Іллі Киві довідку про практичне застосування його, так би мовити, наукової дисертації, попри звинувачення в тому, що та дисертація насправді була сфальсифікована.
Та ставши міністром, Монастирський намагався продовжити реформи в Міністерстві внутрішніх справ, які були розпочаті після Революції Гідності. Він прагнув зробити правоохоронну інституцію рівновіддалену від влади і від бізнесу. Денис Монастирський хоч і спілкувався напряму з Зеленським, мав до нього прямий доступ, минаючи Офіс президента, не підтримував його ідею розділити Міністерство внутрішніх справ на окремі структури. Зеленський намагався підпорядкувати Національну гвардію собі. І такий законопроект подавав до Верховної Ради ще в кінці серпня 2019 року. Але погодження того законопроекту гальмував тоді саме правоохоронний комітет Ради, який очолював Денис Монастирський. Очоливши Міністерство внутрішніх справ, він продовжував відстоювати свою позицію і виступав проти відділення і перепідпорядкування структурних підрозділів. Він вважав, що семирічний досвід співпраці всіх структур міністерства довів свою ефективність. Тому структура Міністерства внутрішніх справ має залишатися цілісною, а не роздробленою. І той проект закону Зеленського так і не був винесений на обговорення в сесійній залі. Зайшовши на посаду міністра, Денис Монастирський скасував тендери на закупку електрошокерів.
Я скасував один із тендерів на 170 мільйонів гривень на закупку електрошокерів і спрямував основну частину цих коштів на закупку бодікамерів для поліцейських. Це саме те, що має збільшити довіру. І ми зможемо забезпечити їх всю патрульну поліцію, і принаймні ті, що будуть працювати на дорогах.
А попередній глава Міністерства внутрішніх справ Арсен Аваков говорив, що застосування електрошокерів – це гуманний поліцейський засіб примусу, який дозволяє зупинити зловмисників. На відміну від автократичного Авакова, стосунки з підлеглими Монастирський будував на демократичних принципах.
Кожен з вас достойний відзначення, але поспілкуватися. Це така також для мене можливість почути вас. Ну що, дякую за службу.
Якщо в Авакова був стиль відповідати на будь-яку критику, ховаючи проблеми під ковдру, то Монастирський вирізнявся демократичним підходом і здатністю оперативно реагувати на зауваження чи пропозиції. Наприклад, коли в грудні 2021 року його заступник Олександр Гогілашвілі влаштував скандал на блокпості на в'їзді до Донецької області, то, незважаючи на те, що Гогілашвілі є чоловіком Марії Левченко, помічниці Зеленського, якого Зеленський нагородив орденом за заслуги третього ступеня, Монастирський не став його покривати, а відразу ініціював проведення дисциплінарного провадження і запропонував Кабінету міністрів на період розслідування усунути свого заступника з посади. Що стосується реформування Міністерства внутрішніх справ, то одним з пріоритетних завдань Дениса Монастирського це було забезпечення безпеки на дорогах.
В мене є мрія, щоб кожні 5 років смертність на дорогах зменшилась вдвічі, аж до нуля.
Ми не знаємо, як би виглядало Міністерство внутрішніх справ в даний час і які би реформи були там проведені. Бо через вторгнення Ерефії на територію України більшу частину часу Монастирському та його команді доводилося присвячувати питанням безпеки країни. Війна посунула у дальню шухляду більшість питань, пов'язаних з реформами. На початку повномасштабного вторгнення Московії в Україну тодішній міністр внутрішніх справ Денис Монастирський не втік з Києва, а долучився до захисту столиці і України і ухвалив рішення видавати зброю цивільним, які готові були обороняти батьківщину. Сам Монастирський вранці 27 лютого 2022 року так прокоментував видачу зброї українцям.
Вітаю всіх. Хочу сказати, що я в Києві. Працюємо, організовуємо повністю оборону, захист від ДРГ, видачу зброї. Тільки лише в Києві видано понад 25 тисяч одиниць зброї автоматичної і близько 10 мільйонів патронів, РПГ, гранати. Київ однозначно буде захищатися. Захищатися і битися до останнього.
За словами генерала Валерія Залужного, в тому, що в Україні взагалі з'явилося поняття сили оборони, є також заслуга Монастирського і його першого заступника Єніна.
Сили оборони дуже часто звучать в пресі, там, в інтернеті, в інтерв'ю. Там. Сили оборони – це і Збройні сили України, і перш за все Національна гвардія, Державна прикордонна служба, і на сьогоднішній день вже навіть підрозділи Національної поліції. То от саме досягнення того, що ми стали сили оборони, це цих двох людей. Я не знаю, чи зміг би це, допустим, хтось зробити інший, хто хотів би зануритися в цей процес. Але вони це зробили. І це їхня заслуга.
Монастирський був одним з перших, хто після початку війни прийшов до армійських командирів. Він часто їздив на передову, де були розміщені позиції його підлеглих Національної поліції. За словами Залужного, Монастирський і Єнін допомогли також реалізувати ідею про армію дронів в Україні.
Тільки закінчились снаряди, до нас прийшла ідея, що необхідно відійти від стволів і підняти ці снаряди в повітря.
Саме дронами. І ми якось ввечері обговорили це питання. Буквально на наступний день у нас вже з'явився Женя Єнін, який каже, а я, каже, це бачив вже, каже, оце можна, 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 можна. І чи в той день, чи що, вони нас обох за коси і потащили до себе в навчальний центр. А ось воно як. Поки там у нас ще це все крутилося в кабінетах і виносилася концепція, там уже повним ходом ця справа йшла, і це рухалося завдяки саме цим двом чудовим людям, які були в процесі, які зрозуміли і відчули саме ось вона, оця зернинка, яку, до речі, ми розвиваємо і зараз.
На жаль, мріям і реформам Дениса Монастирського і його команді не вдалося здійснитися. Вранці 18 січня 2023 року у Броварах, північно-східному передмісті Києва, з густого туману виринув гелікоптер і з сильним гулом впав на дитячий садок «Джерельце» в одному зі спальних районів. Це сталося близько 8 години ранку, коли батьки тільки що привели дітей, а самі поспішали на роботу. Через кілька годин стало відомо, що на борту гелікоптера також знаходилися перший заступник міністра Євген Єнін та державний секретар Юрій Лубкович, заступниця керівника патронатної служби Міністерства внутрішніх справ Тетяна Шутяк, начальник управління забезпечення захисту Департаменту внутрішньої безпеки підполковник Михайло Павлушко та провідний інспектор Департаменту комунікації Міністерства внутрішніх справ Микола Анацький. Вони тоді прямували до гарячих точок у Дніпропетровській та Харківській областях. Це була їх звичайна така практика, така звичайна робота. Загинув також і екіпаж гелікоптера, командир повітряного судна, інструктор авіаційної ескадрильї спеціального призначення на вертольотах Олександр Василенко, пілот авіаційної ескадрильї спеціального призначення на вертольотах Костянтин Коваленко і бортмеханік авіаційної ескадрильї спецпризначення на вертольотах прапорщик служби цивільного захисту Іван Касьянов. В результаті падіння вертольота отримали поранення 13 дітей та 18 дорослих, співробітники дитячого садка і батьки, 4 загиблих, 3 мами, які привели своїх дітей до дитячого садочку, і 5-річна дівчинка. На місці події тоді працювали журналісти, рятувальники, медики, і люди не могли повірити у випадковість такої події. Однак того дня причин ніхто не називав. Пізніше СБУ повідомила, що розглядає кілька версій трагедії. Серед основних – порушення правил польоту, технічна несправність і умисні дії. Чорну скриньку, знайдену на місці падіння гелікоптера, розшифрували у Франції, і її матеріали передали слідству, яке тривало понад півроку.
На початку серпня 2023 року слідчі ДБР разом з СБУ офіційно назвали причини аварії гелікоптера – порушення правил безпеки руху та експлуатації повітряного транспорту. Підозру у скоєнні злочину оголосили 5 посадовцям Державної служби України з надзвичайних ситуацій, які, за версією слідства, залучили для перевезення делегації керівників Міністерства внутрішніх справ гелікоптер, який перебував на чергуванні для реагування на потенційні надзвичайні ситуації в Києві та області. Дане повітряне судно, за словами слідчих, не мало дозвільних документів на виконання інших видів польотів. Командиру екіпажу гелікоптера не повідомили про метеорологічні дані по всьому маршруту і, зокрема, про несприятливі погодні умови над містом Бровари. А екіпаж не мав відповідних допусків до польотів у складних метеорологічних умовах та необхідних сертифікатів. Але посадовці ДСНС не скасували і не перенесли виліт. Але слідство не назвало особу, яка дала вказівку Державної служби надзвичайних ситуацій організувати переліт міністра. Співрозмовник видання BBC Україна в ДБР запевнив, що слідство має повну картину трагедії, а тому не виключено, що фігурантами у цій справі можуть стати і більш високопоставлені чиновники. За заявою слідчих, 4 серпня 2023 року Печерський районний суд Києва обрав запобіжні заходи і арештував на 2 місяці без права внесення застави 4 посадовців Державної служби з надзвичайних ситуацій: начальника управління авіації та авіаційного пошуку і рятування ДСНС Івана Коробка, виконувача обов'язків командира частини Володимира Леонова і посадовців Державної служби надзвичайних ситуацій Андрія Дворника і Олега Іванова. А начальнику Служби безпеки польотів спеціального авіаційного загону оперативно-рятувальної служби цивільного захисту ДСНС Яну Кошману суд призначив 2 місяці цілодобового домашнього арешту з носінням електронного браслету. На суді начальник управління авіації та авіаційного пошуку і рятування Іван Коробка сказав журналістам, що з рішенням суду не погоджується і буде його оскаржувати. Мене звинувачують у безпідставному прийнятті рішень на виконання польоту, внаслідок якого сталася катастрофа. Я з цим не згоден. Екіпаж був допущений до виконання польотів в складних метеорологічних умовах і був допущений до перевезення керівного складу. Немає нельотної погоди, є умови, за яких екіпаж повинен виконувати польоти. Погода була льотна, сказав Іван Коробка. Не погодився з рішенням суду і Олег Іванов, а на запитання, чому не скасували політ, відповів: це не мій рівень.
А хто мав ухвалювати таке рішення? Запитав журналіст. Міністр, відповів Іванов. Ні, каже Ігор Клименко, нинішній очільник МВС. Не міністр Монастирський мав ухвалювати рішення про те, летіти чи не летіти. Рішення ухвалював керівник польотів, пілот, керівник екіпажу, який загинув, і керівник управління авіації, сказав він. В листопаді 2023 року ДБР завершило своє розслідування, до якого залучались і закордонні експерти, в тому числі представники французької компанії виробника гелікоптера. 29 серпня 2024 року Офіс Генерального прокурора передав до суду складений ДБР обвинувальний акт, про що було повідомлено на сайті ДБР. Вищевказаним посадовцям управління авіації та спеціального авіаційного загону оперативно-рятувальної служби цивільного захисту ДСНС повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 276 Кримінального кодексу України. Начальнику служби безпеки польотів цього ж загону повідомлено про підозру за частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України. Це службова недбалість. Обвинуваченим загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до 10 років. Та загиблих уже не повернеш. На жаль, смерть забирає тих, які би ще могли послужити і принести користь Україні.
Разом з цією нечистю, звичайно, ми розуміємо, що ми самі мало-помалу, хочучи це чи не хочучи, ми повернаємось і занурюємось в так звані середні віки. Це та ж агресія, середньовічна агресія, яка фактично нас ставить на рівні зараз з бійцями Богдана Хмельницького, там, Петра Сагайдачного, інших таких воїнів, але це воїни, які перемолювали інші підрозділи військові, багато кого з різних сторін. Зараз тепер ми, наша черга і черга перемолювати росіян. Переконаний, ми це зробимо, але, звичайно, цей слід в нашій душі залишиться дуже і дуже надовго. І ми маємо розуміти, що, напевно, не забувати більше того, заради чого ми воюємо. Не тільки заради того, щоб звільнити територію, а заради того, щоб відстоювати такі цінності, які є в нашого народу. Цінності сім'ї, цінності нашого походження внутрішнього. І, власне, тої софійності, мудрості, які були у наших пращурів і є у нас, і допомагають нам сьогодні боротися, а завтра будувати нову незалежну Україну.
Я вважаю, що багато-багато українців і покоління українців мають його пам'ятати, бо він дуже і дуже багацько зробив для того, щоб вже от зараз ось воно є.
І наслідком його тої роботи, що він встиг зробити, буде наша перемога.
Це вся, друзі, інформація на даний час, що стосується слідчих дій і перших рішень суду. Чи справедливо? Невідомо. Побачимо, як буде відбуватися судовий процес. На мою особисту думку, знайшли, звичайно, стрілочників, бо треба ж на когось повісити злочин. Якщо по-чесному, то практично в кожному підприємстві, а тим більше з високими ступенями ризику, можна знайти зачіпки в паперах по техніці безпеки. Там десь протокол недооформили, в журналах чиїсь підписи відсутні, якийсь акт неправильно склали і багато інших недоробок у стосах паперів. А коли, не дай Бог, стається якийсь нещасний випадок, то легше всього списати злочини на тих, хто відповідає за ту чи іншу ділянку роботи по техніці безпеки, і не завжди шукають справжніх причин чи винуватців злочинів. Так само і в трагедії з гелікоптером у Броварах. А може, там була інша причина катастрофи? Може, за цією трагедією стирчать чиїсь вуха? Ми знаємо, що перший заступник міністра Євген Єнін працював над притягненням до відповідальності Ерефії за їх злочини у міжнародних інституціях, в тому числі він був агентом України у справах, що розглядаються Міжнародним судом Організації Об'єднаних Націй. Про те, що основною версією авіатрощі в Броварах мала бути диверсія, говорили і деякі експерти та політологи, в тому числі і Олексій Кошель.
Запитань дуже багато, і запитань в усіх. Чому саме на цій будівлі, чому кілька разів, чому він зупинявся і так далі. Я думаю, що у слідства буде в будь-якому разі головна версія – це диверсійний акт. І тому, коли йдеться про силовий блок уряду, я думаю, що ця версія повинна бути номер один. Тим більше не забуваємо, ну принаймні те, що я бачив у медіа, йдеться про абсолютно новий літак, чи британського, чи французького виробництва, і я не думаю, що керівництво МВС перевозив недосвідчений пілот. Тобто питань дуже багато, я думаю, що диверсійний акт – це мала б бути ключова версія.
Але слідство з перших днів відкинуло версію замаху на життя керівництва Міністерства внутрішніх справ, а залишило лише порушення правил безпеки руху та експлуатації повітряного транспорту. Спроба видати диверсію за порушення правил безпеки, помилку пілота або непогоду – це почерк саме російських спецслужб. Згадаймо аварію під Смоленськом, в якій загинув президент Польщі Лех Качинський, а з ним і все інше вище керівництво держави. Росія й досі дотримується версії помилки пілота, хоча вже доведено, що причиною катастрофи літака Ту-154М став вибух у лівому крилі. Можна ще згадати про катастрофу, яка відбулася в Ерефії, коли загинув генерал Лебідь, який балотувався в президенти і був невигідний комусь.
Його вертоліт нібито зачепився за дроти, впав і розбився, і разом з ним загинули всі, хто там перебував. А російська влада видала за нещасний випадок – помилка пілота через туман. І це не єдині такі випадки з катастрофами в Ерефії. І саме версія помилки пілота звучала і після падіння гвинтокрила в Броварах. Таке враження, що слідство вели не українські спецслужби, а московити. Така ось на сьогоднішній день в лапках правда про цю трагедію і загибель Дениса Монастирського і його команди. А справжня правда з великої букви рано чи пізно вилізе на світ Божий, бо вона завжди перемагає. Навіть коли проходить багато часу, навіть коли її знищують або ховають від людей. А зневажаючий правду, зневажений буде. На сьогодні все. Ще раз дякую українці Ровенчаночці за запитання, яке стало темою сьогоднішнього відео. Дякую всім за увагу і за підтримку каналу, як морально, так і фінансово. Нагадую, що звіт про отримані кошти на підтримку каналу за цей тиждень, як завжди, розміщений у закріпленому коментарі під цим відео. Там же розміщений список доброчинців цього тижня і реквізити рахунків, на які можна спрямувати благодійні кошти. А збір на FPV-дрони для 102-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України, яка захищає нашу країну на Запорізькому напрямку, триває. Доєднуйтесь, будь ласка, друзі, до добрих справ, вносьте свій вклад у нашу священну перемогу над ворогом, якого з Божою поміччю обов'язково здолаємо.
Коли закінчиться війна? Це питання я найчастіше чую звідусіль. І в службових відрядженнях, і в медіа, і в соцмережах, і від наших міжнародних партнерів. На нього є тільки одна відповідь. Війна закінчиться тоді, коли кожен з нас зробить максимально важливе, щоб наблизити нашу перемогу. Дякую ще раз вам всім. Бережи вас Боже. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!